Що робити при повені? Це ми дізнаємося на навчаннях, які організувала Державна районна адміністрація Новомосковська. Отож рушаємо дивитися. У селищі Спаське сталася повінь, різкий підйом води заввишки аж півтора метра. Підтоплені три вулиці, постраждало сімдесят три особи. Саме з такою, за легендою, надзвичайною ситуацією боролися всі екстрені служби Новомосковщини.
Комиссии Т Н С прошу пройти в штабную палатку для принятия организационных мер.
Село Спаське вибрали не випадково, бо саме тут два роки тому вирувала водна стихія. Жертв не було, але серйозні збитки повінь залишила після себе.
першого березня дві тисячі десятого року, коли нахлинула вода, було відрізано від, будемо так казати, від зовнішнього світу сто дванадцять жителів і сімдесят два подвір'я. Силами реагування наших обласного управління М Н С були прийняті заходи для того, щоб спасти людей і щоб дати можливість їм спокійно продовжувати життя. Дітей було предоставлено плаваючий транспортний тягач, людей, дітей перевозили для навчання, перевозились продукти харчування, медична допомога оказувалась своєчасно. Жодна людина після цього паводка не пострадала.
Причиною повені дві тисячі десятого року було незаконне будівництво дачних будинків у селі Перемога.
Потопление было обусловлено тем, что в селе Победа, Перемога, ниже дальше у нас в Днепропетровском районе, незаконное строение дачных, дачного поселка, сужение реки. И чуть ниже в Подгороднем, знаете, где есть тир, э, водопропускная дамба в свое время э, дорожными службами не была обслужена Днепропетровского района. Соответственно, прош- произошел подпор воды, и здесь вода, вот где мы на данный момент стоим, здесь вода где-то нам была, ну так, по грудь.
Тодішнє водне лихо запам'яталося всім надовго. Спаське тепер у числі селищ, в які велика вода може повернутися знову, тому навчання вирішили проводити саме тут.
Согласно плану основных мероприятий, сегодня в Новомосковском районе проводилась проверка органов управления гражданской обороны Новомосковского района. Одним из э, вопросов провер- про- проведения проверки было э, проведение командно-штабного учения по подготовке к паводковой ситуации. Паводковая ситуация, она, как говорится, стабильна для э, поселка, ой, для села Спасска. В две тысячи десятом году здесь было очень большое наводнение, площадь составляла порядка э, затопления триста гектар. Поэтому руководством района было принято решение о проведении здесь показательного занятия.
Втім, голова Спаської сільської ради Анатолій Бут вважає, що їхньому селу повінь вже не загрожує. Адже спільною комісією на чолі з губернатором Дніпропетровської області Олександром Вілкулом було проведено ряд заходів і виділені немалі кошти на будівництво водопропускних споруд.
Після пройдення цього паводку були прийняті ряд заходів особисто губернатором Олександром Юрійовичем, який провів на базі села Спаського виїзну колегію. Були виділені кошти в розмірі триста тисяч гривень для проведення проєкту. І вже з прошлого року проєкт цей коштує зараз загальна вартість сорок два мільйона гривень. В прошлому році було освоєно дев'ять мільйонів гривень. Побудовано п'ять водопропускних споруд, на якій зараз ми з одній знаходимося. Також побудовані три водопропускні споруди в селі Перемога і в селі Підгородньому. На цей час вже виконані роботи першого етапу. В цьому році планується також продовжувати розчистка русла Кільчень. Я думаю, тепер уже паводок селу Спаському не загрожує.
Загалом серйозних паводків в Україні цієї весни не очікується. Про це напередодні весни заявляли в Міністерстві надзвичайних ситуацій. Рятувальники обіцяють, після потепління найбільші річки не завдадуть українцям шкоди. До підтоплень готуються лише у кількох північних та північно-східних областях. Подібні навчання з ліквідації та профілактики повені проходять у всіх уразливих до підтоплення містах нашої держави. Заступник голови комісії, начальник відділу контролю за діяльністю органів виконавчої влади та аварійно-рятувальних формувань Головного управління Держтехногенної безпеки Дніпропетровської області Олександр Шиман оцінює виїзний показовий захід на відмітку «добре».
Була здійснена перевірка сил і засобів районної ланки, також проведені практичне відпрацювання дій сил районної, Новомосковської районної ланки щодо паводкової ситуації в селі Спаське. Ну, в принципі, щодо практичного відпрацювання, практичного відпрацювання, здійснено на оцінку добре. Ну, а по районній ланки ми вже по наданню усіми перевіряючими інформації вже буде надано акт голові Новомосковської районної адміністрації з винесенням оцінки щодо перевірки.
Хоча начальник відділу з питань надзвичайної ситуації райдержадміністрації Вадим Мусіченко оцінює проведені практичні заходи на п'ять балів.
На данном занятии мы привлекли, привлекли специализированные службы гражданской обороны Новомосковского района. Я думаю, оценка отлично с плюсом.
Але, тим не менш, розслаблятися точно не варто, бо природа нині любить дарувати сюрпризи, і головне від цих сюрпризів – убезпечити наш край.
Согласно директиви начальника цивільної оборони області, голови Дніпропетровської облдержадміністрації, сьогодні у нас була здійснена перевірка органів управління і сил цивільного захисту Новомосковської районної ланки Дніпропетровської територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту.
В цілому створюється враження, що проти паводків, повеней і льодової стихії в Новомосковському краї створена надійна оборона, яка гарно може впоратися із надзвичайними ситуаціями. Чи витримає вона натиск великої води? Хотілося б вірити, що так.